Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо тему форматування даних, клітинок і діапазонів клітинок на прикладі електронних таблиць, що входять до пакету LibreOffice. Натиснувши кнопку «Електронна таблиця», можна завантажити відповідну програму. Дані розділимо на три групи – числа, тексти та формули. І спробуємо ввести спочатку текст. Не для поточної комірки А один, а обравши комірку Б чотири. Задамо значення текст. Це текстове значення, побачили автоматичне вирівнювання за лівим краєм. В комірку С чотири задамо число. Подивилися, що воно відображається також у рядку вводу або в рядку формул. Задамо десятковий дріб в клітинку С п'ять дванадцять цілих три десятих, відокремивши цілу частину від дробової за допомогою коми. Спробуємо в клітинці С шість задати число дванадцять цілих три десятих, відокремивши за допомогою крапки. Бачимо, що автоматично відбулось вирівнювання за лівим краєм. Спробуємо ввести формулу. Формулу будемо задавати за допомогою англійських літер. Будь-яка формула починається із знака дорівнює. Спробуємо обчислити суму вмісту комірок С чотири та комірки С п'ять. Для цього наберемо формулу. По закінченню введення ми повинні натиснути кнопку «Прийняти» або клавішу Enter. Тоді формула залишається тільки у рядку введення або в рядку формул, і перет-, значення перетворюється на число. Форматування клітинок дає можливість встановлювати формат числових даних, межі комірки, їхній колір, тип ліній, колір тла комірки, захист комірки, режим приховування формул, значення властивостей символів у комірці. Форматування даних застосовують для поточної комірки або для виділеного діапазону комірок. Ми будемо розглядати три способи. Перший за допомогою команди «Формат комірки», другий за допомогою комбінації контрол плюс цифра один і третій за допомогою контекстного меню команда «Формат комірок». Всі ці способи дають можливість відкрити одну і ту саму, одне й те саме діалогове вікно «Формат комірок». Спробуємо їх всі на практиці. Формат комірок. Закриємо це вікно.
Натиснемо комбінацію клавіш контрол та цифра один, побачимо те саме відкрите діалогове вікно. І для поточної комірки в контекстному меню оберемо формат комірок. Тепер будемо працювати з цим вікном. Припустимо, що число п'ять ми теж хочемо бачити у вигляді десяткового дробу з однією цифрою після коми. Не стандарт, як вказано, а одна цифра після коми. Налаштуємо дробову частину з однією цифрою. Бачимо п'ять цілих нуль десятих. Форматування не змінює дані в пам'яті комп'ютера, а лише встановлює певний вигляд їх зовнішнього відображення в комірці. Реальне значення даних можна побачити в рядку формул, зробивши відповідну комірку поточною. Побачили значення в клітинці А п'ять і побачили його в рядку формул. Для цієї комірки застосований числовий формат, який використовується для подання числа у вигляді десяткового дробу. Також можна застосовувати інші формати. Наприклад, у форматі відсотки дані подаються числом, яке є результатом множення вмісту комірки на сто із знаком відсотків у кінці. Грошовий формат відрізняється від числового додаванням до числа позначенням грошової одиниці. Формат дата використовується для подання числа у вигляді дати певного типу. Формат текст використовують для подання у комірках текстових значень. Спробуємо застосувати формат дата для комірки С шість. Для того оберемо формат дата у вкладці «Формат комірок». Подивимося, що форматів багато, і оберемо найбільш прийнятний для нас. Застосуємо, але, як бачимо, ніяких змін не відбулося, тому що дані повинні відбуватися, вводитися в певному форматі. Спробували ввести тридцять перше грудня дві тисячі тринадцятого року, але розділювач не співпадає з тим форматом, який ми задали. Спробуємо повністю відтворити той формат за допомогою косої риски. І тільки тепер у нас значення вирівнялося по правому краю, тобто воно було сприйнято як дата. Встановлення межі комірки кольору типу лінії застосовується для поточної комірки або для виділеного діапазону комірок. Теж будемо застосовувати трьома способами: формат комірки, комбінація клавіш контрол та цифра один за допомогою контекстного меню, формат комірок. Але будемо застосовувати із цих трьох способів уже іншу вкладку обрамлення.
Спробуємо застосувати обрамлення для клітинки С сім. Викличемо першим способом через формат комірки вкладку «Обрамлення». Подивимось на те, що ми можемо встановлювати дуже багато різних параметрів, межі. Викличемо через комбінацію клавіш контрол і цифра один, побачимо те саме вікно, і нарешті в контекстному меню оберемо формат комірок. Будемо встановлювати межі. Спочатку вкажемо, які саме межі, якого стилю будуть наші лінії, що обмежують комірку. Задамо ширину ліній. Можемо встановити також колір, припустимо, рожевий. Навіть на перетині ліній можемо задати також відступи від вмісту клітинок. Врешті-решт застосуємо і побачимо вигляд нашої клітинки після такого форматування. На друку за допомогою лінії сітки поточного листа побачимо, що відобразиться на друку. Якщо нас дана процедура не влаштовує, то ми відмінимо останню дію. Спробуємо застосувати форматування, яке буде прийнятно для таблиці. Через комбінацію клавіш контрол еф один викличемо формат комірок і найпростішим способом встановимо межі для нашої таблиці. Ось таким чином виглядатиме тепер наша таблиця при друкуванні її на принтері. Встановлення кольору тла комірки. У вікні «Формат комірок» оберемо вкладку «Тло». Для клітинки бе чотири, в якому розміщене текстове значення, спробуємо задати тло. Оберемо колір тла і натиснемо кнопку «Гаразд». Якщо нам потрібно відформатувати таким чином не одну клітинку, а цілий діапазон, ми можемо виділити діапазон або задати його координати і через вікно «Формат клітинок» вкладку «Тло» обрати відповідний колір. Форматування символів у комірці. У вікні «Формат комірок» обирають вкладки «Набір символів», «Текстові ефекти» або «Вирівнювання».
Ми будемо задавати накреслення, ефекти і розташування тексту. Скажімо, збільшимо розмір шрифту, викличемо знайоме нам діалогове вікно і оберемо набір символів. Збільшимо шрифт і задамо інше накреслення. Скажімо, для друку будемо використовувати шрифт Times New Roman. Задамо першу літеру і відшукаємо в списку. Для того, щоб не прокручувати всю смугу прокрутки. Задамо жирний і розмір оберемо чотирнадцятий, застосуємо. Побачимо, що наш текст змінився. Спробуємо застосувати форматування для діапазону комірок. Так само збільшимо розмір шрифту і задамо накреслення для друку Times New Roman. Спробуємо об'єднати комірки за допомогою кнопки «Об'єднати» і центрувати комірки. У об'єднані комірки задамо заголовок «Моя таблиця». Форматування тексту також можна робити не обов'язково через вкладку «Формат клітинки», а з панелі інструментів, використовуючи відповідні кнопки форматування, які вже бачили в текстовому редакторі. Можна приховувати тимчасово непотрібні комірки для виділення діапазону стовпців, формат комірки, захист комірки. Будемо вважати, що дата, що стоїть в клітинці це шість, повинна бути прихована. Для того оберемо формат комірки, вкладку «Захист комірки», приховаємо, обравши прапорець «Сховати все». Але щоб захистити аркуш, потрібно ще дещо зробити. Потрібно виконати команду «Засоби», захистити документ і аркуш. Можна навіть задати і підтвердити пароль. Якщо все це зроблено, тільки тоді наш захист вступає в силу. І ми бачимо, ця клітинка стає прихованою. Редагувати її і навіть переглядати користувач не може. Форматування клітинок і діапазонів клітинок здійснюють також шляхом перетягування межі або ж за допомогою головного меню команди «Формат», або за допомогою контекстного меню, тобто правої клавіші миші, або за допомогою комбінації клавіш контрол та цифри один. Перетягування межі є першим способом встановлення ширини стовпчиків. Можна просто перетягувати, розташувавши курсор в рядку заголовка. Так само в колонці з номерами стовпчиків можна перетягувати межу. Для встановлення висоти рядків та ширини стовпчиків існує другий спосіб. Для виділеної клітини, рядка, стовпця або групи клітин виконують послідовність команд формат, рядок, висота, і можна встановити висоту за допомогою клавіатури, а не шляхом перетягування мишки. Так само можна робити формат стовпчик і ширина стовпчика. Для встановлення висоти рядків та ширини стовпчиків існує третій спосіб. Для виділеного діапазону клітинок формат комірки, оптимальна ширина стовпчика або у контекстному меню для адреси стовпчика оптимальна ширина стовпчика. Встановлення висоти рядків та ширини стовпчиків можна робити четвертим способом за допомогою автоматичного форматування. Потрібно виділити клітини разом з заголовком, що підлягають форматуванню, і обрати формат, автоформат. В такому випадку ми побачимо колекцію форматів, заготовлену для нас професійними дизайнерами, якщо зробимо послідовність команд формат, автоформат. Пробуємо застосувати е, способи зміни розмірів клітинки. Формат, автоформат, але обрати формат автоформат не вдається, тому що наші клітинки на даний момент є захищеними. Засоби захистити документ, аркуш, потрібно зняти наш захист, введемо пароль, гаразд, формат, автоформат тепер може бути застосований. Оберемо колекцію професійних дизайнерів і натиснемо кнопочку «Гаразд». Таким чином виглядатиме наша таблиця після відповідного форматування.